Ох, була мені наука біля берега дібра, упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра півтора. Гудку взявши в праву руку, доскі сонця йду в росу. Разпіпав я рибу щуку на свинячу ковбасу. Думав сам не донесу. Обий мене, Бог не брешу на спинячу ковбасу. А тут біля загати те русанівські кущі, я ловив, щоб не збрехати двохпудові їлящі. Бреше, їй Богу, бреше трьохпудові їлящі. А в плютах я знаю яму на одному озерці, де лови по кілограму нічогенькі окунці, не збрешу, скажу вам прямо до півпуда окунці. Раз був сонний, як тетеря, і нітрохи не підпив. по повечеря ввермішею наживив, упіймали два лені. Зов украв боїш табі.